Декоративні елементи з тканини і ниток. Декоративний елемент одягу чи текстилю. Мереживо. Сир, виготовлений з овечого, коров'ячого, козячого або суміші овечого молока з коров'ячим. Бринза. Предмет, що символізує захист від зла. Оберіг. Маленький посуд із ручкою для зачерпування води. Ковшик. Традиційна сорочка з орнаментом, вишита вручну. Правильно, це вишиванка. Друзі, не забуваємо підписатися на наш канал. Заздалегідь дякуємо за підписку. А ми продовжимо. Інструмент для копання твердого ґрунту. Кирка. Інструмент для розчісування волосся. Гребінець. Предмет меблів, що призначений для сидіння однієї людини. Звісно, це стілець. Велика дерев'яна ємність, що має вигляд зрізаної діжки. Цебер. Зернові культури: жито, пшениця, ячмінь, овес. Пашниця. Великий болотний птах із довгою шиєю та ногами. Чапля. Тонкостінна скляна чи кришталева посудина для вживання напоїв. Келих. Підвісна колиска для відпочинку на повітрі. Правильно, гамак. Глиняна посудина для молока.
Кринка. Металевий інструмент для знімання горщиків з печі. Рогач. Конструкція для зберігання посуду чи речей. Полиця. Постільна річ для покривання тіла під час сну. Звісно, це ковдра. Чохол з тканини, який одягають на ковдру. Підковдра. Труба або жолоб для швидкого відведення води з даху під час дощу чи зливи. Ринва. Посуд з дірочками для зливання води з макаронів чи овочів. Звісно, це друшляк. Механічне знаряддя для подрібнення рослинних кормів на годівлю худобі та птиці. Січкарня. Пристрій для підвішування речей. Гачок. Металева підставка для горщиків чи каструль на відкритому вогні. Таганок. Велика ємність для прання, миття або просто води. Балія. Обладнання для висівання зерна. Сівалка. Петля для підвішування дверей або вікон. Завіса. Посудина для переливання рідини. Правильно, лійка. Тканина для накривання столу.
Обрус, обрус. Те саме, що скатертина. Підземне приміщення для зберігання овочів та консервацій. Льох – більш відома назва погреб. Скляна шафа для виставлення товарів або предметів. Вітрина. Вироби з тканини, які використовуються з гігієнічною та декоративною метою. Постіль або постільна білизна. Спеціальний посуд для приготування та зберігання квасу. Квасник. Випрядена товста нитка, що використовується для упаковування, зв'язування та зшивання. Шпагат або шворка. Спеціально оброблена палиця, яка використовується як опора при ходьбі. Тростина.